Однією із причин якої є нестача магнію. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Всесвітня організація охорони здоров'я признала нестачу магнію патологічним станом. Тобто дев'яносто п'ятий рік, це практично двадцять років назад, це вже йде як патологія. І е, чому це відбувається? Всі ми знаємо, що е, всі мінеральні речовини, всі поживні речовини ми можемо отримати із наших звичних продуктів харчування. І так було, так було практично ще сто років назад. Наші пращури, наші предки, вони могли е, задовольнити потреби у е, цих мінералах саме із нашої їжі, тому що їжа була якісною. Їжа вирощувалася з дотриманням певних технологій, не було такої великої кількості добрив, не було такої великої кількості нітратів, якихось е, тих речовин, які оброблюють е, наші, наші рослини від шкідників, і відповідно е, їжа, відповідно наші овочі, фрукти е, були більш якісними. Кількість, е, ну, взагалі, магнію на, е, зараз в овочах і фруктах, вона сильно знизилася. Особливо це стосується тих овочів і фруктів, які е, вирощуються індустріально, тобто вирощуються якимось підприємствами, фермерами. І є така сумна статистика. За останні п'ятдесят років кількість магнію в овочах знизилась на двадцять п'ять відсотків. Можете собі уявити, просто от мінус двадцять п'ять відсотків магнію в овочах стало менше, у фруктах мінус сімнадцять відсотків. М'ясо знизилося, у кількість магнія у м'ясі мінус двадцять шість відсотків. Тобто те, на що ми з вами, як то кажуть, накладаємо певні надії, що саме з цих продуктів ми виберемо магній, він у нас просто на чверть знизився. Це, як то кажуть, попередні такі дослідження, і я вам хочу сказати, на жаль, на жаль, ось оця, оцей момент, він до чого призводить, що у нас кожного року цей відсоток стає все більшим, більшим і більшим. І в дві тисячі сьомому році, це тобто з початку двадцять першого століття, взагалі вживання мінерала цього людьми, воно впало більше, ніж у два рази. Тобто люди просто його почали вживати менше. Це стосується, пов'язано з чим? Це пов'язано, це перше те, що я сказала, да? Тому що магнію стало менше у наших доступних продуктах харчування.
Далі, це ще стосується того, що в нашому раціоні, в раціоні людей стало дуже багато фастфуду і рафінованих продуктів. Що таке рафіновані продукти? Це ті продукти, які оброблені, які оброблені, які, в яких додаються консерванти, в яких додаються е, якісь барвники, якісь, скажімо, добавки шкідливі, да, для того, щоб вони краще зберігалися, для того, щоб їх швидше вирощували. Так от, і фастфуди, і оці рафіновані продукти, вони не просто не містять магнію, вони ще й призводять до того, що в організмі людини стає дефіцит. Чому? Бо ці продукти виводять магній з організму. Вони сприяють виведенню органі... магнію із організму. Тобто ми і так його недоотримуємо з нашими продуктами, а ще й вживаючи шкідливу їжу, ми оті залишки, які в нас є, ми ще їх більше і більше виводимо. Хочу сказати, що в організмі дорослої людини магнію не так багато. двадцять один — двадцять вісім грам – це одна столова ложка. Одна столова ложка магнію в організмі людини. А норма, норма це десь від п'ятисот міліграм, міліграм в день, добова норма від п'ятисот до восьмисот грам. Що ми маємо зараз, друзі? Зараз ми маємо, що кожна людина, ну, в основному, за добу приймає магнію десь до трьохсот міліграм. Ну, це максимум, а в середньому сто сімдесят п'ять — двісті двадцять п'ять міліграм кожна людина із продуктами харчування, які є в її раціоні, вона вживає магнію, а потрібно від п'ятисот. Тобто кожного дня у нас майже в два рази менше ми вживаємо магнію, чим нам потрібно. Ви розумієте, наскільки це проходить дефіцит? Це кожного дня. Да? От кожного дня ми не додали половину, кожного дня ми не додали половину. І так протягом всього життя. Е, як я вже сказала, магній в організмі не синтезується. Ну, на жаль, це такий мінерал, який не утворюється в нашому організмі, на відміну від деяких білків, да, деяких там вітамінів і так далі. Магній взагалі не синтезується і в організм він потрапляє тільки з їжею. Оце те, те, що ви з'їли протягом дня, оце оту кількість магнію ви в свій організм додали. Для віщо, навіщо нам він потрібний? Да? Навіщо нам оці п'ятсот міліграм, шістсот, сімсот до вісімсот міліграм в день потрібні? Перше, і дуже важлива функція, я прям її вивела на, першу, на перше місце, тому що це просто архіважливо. При участі магнію в організмі утворюються білки.
Ви розумієте, оті білки, які е, утворюються в організмі, а у нас є амінокислоти незамінні і замінні, да, деякі потрапляють в організм з їжею, а деякі синтезуються в організмі. Так от, оті, що синтезуються в організмі, для їх синтезу потрібний магній. Якщо у вас магнію мало, то відповідно це приводить до того, що у вас е, і мало утворюється амінокислот цих незамінних. І, відповідно, там вже йдуть якісь інші проблеми. Далі, також магній дуже потрібний для роботи м'язів. Адже я неспроста вам сказала про ваші судоми. Да? Якщо в людини є судоми, значить це надлишок, нестача магнію. Якщо нестача магнію, якщо це судоми, то це погано працюють м'язи. Бо судоми – це якраз показник роботи ваших м'язів. Якщо вони постійно, як то кажуть, їх скручує це судоми, значить з м'язами все погано у вас. І тут необхідний магній. Далі, магній дуже важливий для функціонування нервової системи, прям дуже, тому що він дає можливість проводити імпульси, імпульси по нервовій системі. І знову ж таки, це отут прям прямий зв'язок між нашими стресами, або не стресами, а реакцією організму на ваші стреси, да? І е, кількістю магнію в організмі. Тобто, якщо в вашому організмі мало магнію, то, відповідно, ви не можете справлятися із стресовими ситуаціями, щоб, тому що у вас іде розлагодження нервової системи. Ви просто не можете зібратися. У вас немає ресурсу в організмі, який би міг е, вашій нервовій системі допомогти справитися із стресовою ситуацією, або просто з якимось, у нас ж не просто стресова, у нас безліч якихось питань, які необхідно вирішувати, і інколи в нас просто немає для цього, як то кажуть, наснаги. Далі, магній регулює цукор в крові і тиск. Це от його також дуже важлива функція поряд із калієм, поряд із хромом і так далі. Розумієте, ви вже, мабуть, побачили, що у нас немає якогось одного мінералу, який би повністю відповідав за якусь функцію. Це робота колективна. От як у нас з вами колективна робота, так і в організмі. Мінерали, вони як тримаються за руку і один одному допомагають. Це такий каскадний ефект. Вони один одного підтримують і допомагають. У кожного своя функція. І якщо випадає із цього, із цього ланцюга якийсь один мінерал, то відповідно йде порушення у всій системі. Далі, дефіцит магнію Він підвищує ризик ішемічної хвороби серця. Ну, взагалі, магній дуже впливає на роботу серця, це і якщо мало магнію, то у нас і аритмія, це таке серцебиття, і ішемічна хвороба серця, це також говорить про дефіцит магнію. Далі, магній, ну, як, якщо довго його немає, да, ось такий тривалий дефіцит магнію, то це приводить до, уже до таких, на жаль, тяжких хвороб, до атеросклерозу, до онкології, діабету, інфаркти, інсульти. Оце все може бути причиною просто довготривала нестача магнія. І скажіть мені, будь ласка, який лікар вам цю причину озвучить? Ніякий. Вони просто не будуть розбиратися, їм треба буде вас спасати, вас лікувати. А чому у вас це з вами відбулося? Це вже, як то кажуть, вони не, е, ну, і вони з цим не займаються і не повинні цього робити. Це вже ваша, ваше здоров'я в ваших руках. Лікарі тільки спасають вас уже від тих хвороб, які виникли. А от попередити ці хвороби – це наша з вами задача. Далі, магній, <clears throat> знову ж таки, повертаюсь до того, що магній діє у комплексі з іншими речовинами. Так, так от, е, магній, діючи у комплексі з кальцієм, він здатний підвищувати мінеральну щільність кісткових тканин. Тобто для того, щоб у вас були щільні кісткові тканини, тобто ваші кістки, вам потрібен не тільки кальцій, а кальцій у тандемі з магнієм. От саме у тандемі з магнієм він призводить, призводить до того, що у нас е, ущільнюються кістки. І саме тому, коли ви візьмете в руки нашу баночку з нашим екстракалем, ви побачите, да, наша добавочка з кальцієм, ви побачите, що там, крім кальцію, є магній. І наш науково-дослідницький центр, наша рада науково-дослідницька, не просто так напхали в цю баночку аби що-небудь, да? Це пов'язано з тим, що вони знають, що для того, щоб у вас були дійсно якісні кістки і щоб оці продукти якісно на вас подіяли, то до кальцію необхідно обов'язково додати магній. І це є у нашому екстракалі. Зверніть, будь ласка, увагу на етикетку того кальцію, який ви приймаєте.
Окремо хочу сказати про дітей. Друзі, на жаль, я являюсь, вірніше, не на жаль, <laughs> я являюсь вчителем і багато ще спілкуюся із своїми колегами, особливо колегами, які працюють у початковій школі. І, ну, і в мене ще просто є родичі, в яких є маленькі дітки. Да? Що зараз відбувається? Це просто, ну, як на мене, це, ну, як то кажуть, ну, це дуже погано, це треба бити в усі колокола. У нас зараз дуже багато діток, які, ну, їх чомусь відносять до категорії гіперактивних, да? І е, ці діти, у них дуже багато е, виникає е, розвиток ось такої хвороби, як дислексія. Тобто, що таке дислексія? Дислексія – це коли вибірково порушується здатність до оволодіння навиками читання і писання. І таких діточок, на жаль, зараз багато. Я просто не пам'ятаю, щоб це, щоб такі діти були тоді, коли я була дитиною. Ну, от у мене була велика достатньо школа, у нас було чотири класи по сорок п'ять учнів, в паралелі, да, от, наприклад, перших там чотири класи, і було по сорок п'ять учнів. У нас не було таких дітей, я не пам'ятаю такі проблеми. Потім, коли вже я працювала в школі, от тільки починала працювати в школі, також таких дітей практично не було. Це були там одиниці, не знаю, одна там на, одна дитина на місто, да, а не на школу. Зараз, на жаль, з'явилися прям такі інклюзивні е, класи, і є дуже багато спеціалістів, які працюють саме з такими дітками. Аутисти, дислексія, гіперактивні. Друзі, оці всі проблеми виникають у дітей за, е, із-за того, що в них присутній дефіцит е, певної кількості магнію. Дефіцит. А чому цей дефіцит у дітей цих є? Та тому що е, у чотирьох із п'яти вагітних жінок спостерігається дефіцит магнію. Тобто, якщо мама, да, якщо вагітна мама, вона займається, верніше, в неї протягом вагітності немає магнію, дефіцит, відповідно, е, який, з чого побудується організм її майбутньої дитини. А якщо іще й дитина народилася, і мама продовжує, да, вести такий спосіб життя, тобто не слідкує за тим, що вона вживає в їжу, Е, і, відповідно, продовжує годувати вже грудне оце викормлювання, і там знову ж нема магнію. Ну, і тобто це все вже йде в системі. І, відповідно, е, діти, і, і потім, звичайно, коли говорять, це дуже, дуже складно з цим, це виправити цю ситуацію. Е, уже тоді, коли дитина пішла в школу, і вже ми розуміємо, що ось така проблема. Там уже практично виправити неможливо. Цим потрібно було займатися ще до того, як жінка завагітніла, слідкувати за тим, щоб в раціоні був магній, який потім ось таким чином е, буде пов'язаний із е, особливостями розвитку дітей. Тому це дуже важливо. І ще один момент. Справа в тому, чому в нас зараз так магнію мало в нашому раціоні, в наших організмах, ну, взагалі. Справа в тому, що основний, основне джерело магнію – це свіжі овочі зеленого кольору, тобто це наша зелень свіжа. Так? Ну, друзі, як то кажуть, давайте будемо дивитися, як то, правді в обличчя. Ну, на жаль, в нас дуже мало зелених листових овочів в нашому раціоні, особливо взимку. А нам взимку так само кожного дня потрібно від п'ятисот міліграмів магнію в день. Якщо з вами ще там хоч якось можемо собі дозволити оці листкові ем, овочі, ми там їх щедро кидаємо в салат, ми це дотримуємось, то потім оце вже, знаєте, як листопад, грудень, січень сходиться менше, менше, менше і менше. І ми переходимо там на квашену капусту, там на якусь там просто капусту, моркву, буряк, а оця зелена листова, оця листова зелень, її вона практично відсутня. Справа в тому, що ну, чому магній саме в цій листовій зелені? Магній – це один із найважливіших компонентів хлорофіла. Хлорофіл – це зелений пігмент рослин. Ось цим і пояснюється. Саме у цих зелених рослинах знаходиться дуже багато магнію, тому що він один із важливих компонентів хлорофілу. Дуже багата на магній ламінарія, дуже багата. Але покажіть мені в Україні людину, як в раціоні якої кожного дня є оця ламінарія, тобто е, морська капуста. Да? Ну, це практично, коли, якщо ми і там собі її купуємо, то це так, в ряди годи називається. На, на е, постійній основі немає. Е, і знову ж таки, дивіться, якщо, якщо в реаліях, що ми можемо, от, е, якщо це не листова зелень, один банан, містить тридцять два міліграми магнію, а нам треба від п'ятисот, розумієте? Авокадо, сто грам авокадо, сорок п'ять міліграм магнію, а нам треба від п'ятисот кожного дня. Да? Зелений пе-, навіть зелений перець болгарський, він вроді, ну, зеленого ж кольору, але там вісімнадцять міліграм магнію на сто грам. Ну, це е, при умові, якщо дійсно він там зберігся. Пам'ятаєте, да, як зараз вирощується це, якщо він зберігся, це, як то кажуть, при ідеальних умовах ось така кількість магнію в наших продуктах. Так, звичайно, магній ще є в кунжуті, є у кабаковому насінні, е, льон, е, інжир, бобові, горіхи, шоколад, але ж знову таки, друзі, ну, кількість дуже і дуже маленька. Тобто, якщо, не знаю, вибрати одним якимось продуктом, ну, я не знаю, скільки його треба з'їсти, щоб у нас було велика кількість магнію. Як я ще раз хочу наголосити, рекордсменом є зелень. Ну, дійсно, якщо у вас багато, наприклад, шпинату, прям жмут шпинату, там кріп, петрушку, ви собі прям на кожні, кожного дня вживаєте, не проблема. Да, у вас, в принципі, проблем із магнієм немає. Тому кожен прямо собі, якщо у вас жмут, не просто ми, знаєте, так віточку петрушки положили на салатик і думаємо, що це ми вже отримали певну кількість зелені. Якщо це дійсно такий пучок, жмут, Тому, тому зараз просто по даним Всесвітньої організації охорони здоров'я вважається, що практично у половини населення магнію недостатньо потрапляє з їжею. Але я б сказала, мабуть, зараз це практично у всіх. І, до речі, існують навіть е, така кількість, е, така категорія людей, яким магнію треба ще більше, да, яким треба слідкувати за підвищеною кількістю магнію. Що це за люди? Це вагітні, це ті, які кормлять, вигодовують діток груддю, це е, діти, які знаходяться в періоді інтенсивного росту і дозрівання, це наші підлітки. Це люди, які знаходяться похилому, в стані похилого віку, похилий і старечий вік, тобто це вже десь після шістдесяти років і, як то кажуть, до смерті. Це люди, які займаються тяжким фізичним, тяжким фізичною працею, фізичними такими навантаженнями, спортсмени, які професійно займаються. Це люди, які постійно знаходяться в емоційному стані, у них оце постійно ця напруга емоційна. Це люди, які мають недостатній сон.
Це люди, які постійно знаходяться в стані авіаційних перельотів, які змінюють постійно оці ось пересікають е, кліматичні оці часові пояса, забула як українською мовою, ну тобто змінюють, да, постійно перелітають, там змінюються оці е, кліматичні. Їм, їм потрібно, оці, оцим категоріям людей магнію потрібно ще більше. Ще більше. І наша нервова система, яким чином вона впливає на відсутність магнію? Це е, тоді, коли людина, знаєте, от як є таке тривожність, то такий стан тривожності, е, просто без причини. Тривожність, це е, безсоння, е, це тремор, коли у людей оте прям їх трус, трусе, особливо тоді, коли в них стрес. Це якийсь страх, нервозність, це втома. Оце ось таким чином може вплив, е, скажімо, так реагує наша нервова система на нестачу магнію. На нестачу магнію. Ну, що вам хочу сказати? Нам з вами просто повезло, тому що ми знаходимося в компанії, яка подбала про те, щоб наш організм зміг отримати е, норму магнію. В нашому коктейлі, в порції коктейля двадцять чотири міліграми магнію. Тобто, е, знаєте, як нам говорять, чим більше коктейля в день ми п'ємо, тим краще. Це не тільки про схуднення. Екстракаль, оце прям на другому місці, якщо ви хочете все-таки е, собі збільшити кількість магнію в раціоні, прям кальцій наш, екстракаль, він повинен бути у вас постійно. І навіть не в отій дозі, яка написана, да, тому що там е, по одній таблеточці три рази на день це профілактична доза. А якщо у нас уже отака прірва дефіциту, то нам необхідно збільшити принаймні двоє. І я вам хочу сказати, що за вартістю наш кальцій, ну це, як, як кажуть, дешевше грошей. І якщо ви подумаєте, що треба вам купити кальцій або купляти кожного дня шпинат, петрушку, творог і так далі, і про виведення зайвої рідини. Це ще й е, накопичення в вашому організмі надзвичайно важливих продуктів, верніше мінералів, які потрібні просто вам для життя. Ну і, відповідно, мультивітамінний комплекс. Він, до речі, являється рекордсменом за кількістю магнія в одній пігулці. Там п'ятдесят шість з половиною міліграм магнію в мультивітамінному комплексі, це формула два. І якщо ви просто собі, да, ось коктейль два-три рази, якщо у вас буде екстракаль, целюлоз, мультивітамінний комплекс, і відповідно ви собі вживаєте там зелень, додаєте якісь горішки, то, то так ви дійсно зможете е, утримувати свій магній у нормальному, е, як то кажуть, у нормальній кількості. І тоді у вас не буде отих проблем із нервовою системою, судомами, із серцево-судинними якимись процесами. До речі, ще хочу, це вже прямо наостанок, бачу, вже затягую по часу, хочу сказати, що кожного дня наш організм витрачає магній на синтез гормонів, на биття серця і на скорочення м'язів. Оце прям, розумієте, куди йде магній? Синтез гормонів, биття вашого серця і скорочення м'язів. Це життєво необхідні наші механізми, за рахунок яких ми живемо. І от для того, щоб е, ваш організм працював безперебійно, будь ласка, слідкуйте за тим, щоб магній був у достатній кількості. Я прошу зупинити запис.